Тіло людини починає розкладатися через 4 хвилини після смерті. Те, що колись було життям, зараз зазнає останніх змін. Воно поглинає саме себе. Клітини розчиняються, випускаючи вміст назовні. Тканини перетворюються на рідину, а потім на газ. Зрештою, не лишається нічого.
А що було до? Ще жодна людина на нашій планеті не померла просто так. У кожної смерті є свої причини. Ви дивитеся український кримінальний контент. Я Саша, і я з радістю повідомляю вам, що український кримінальний контент ви дивитеся уже цілий рік. Рік був 2 місяці тому, але я роздуплилася викласти відео лише зараз. Є питання до графіку виходу відео, але краще пізно, ніж ніколи. Рівно рік і 2 місяці тому я виклала своє перше відео про те, чи можливо скоїти ідеальне вбивство. Воно вам сподобалось, набрало багато переглядів, і я зрозуміла, що я можу говорити тут на якісь цікаві мені теми, і комусь це обов'язково відгукнеться. Мало хто зізнається, що трупи і маньяки – це саме те, що йому відгукується, але ви дивитеся, і я вам за це дуже вдячна. За цей рік ми розглянули доволі багато цікавих тем, але сьогодні ми повернемося до того, з чого починали. Вітаю усіх на каналі Коханка Шерлока. Я Саша, і зараз я розкажу найцікавіші факти про смерть. Що бачать люди після своєї смерті? Чому серце перестає битися і чому зомбі – це насправді не вигадки? Звідки береться світло у кінці тунелю? Чи можна поговорити з мерцями, не викликаючи ніяких духів? Яка рідина тече у венах тих, хто хоче жити вічно, і які папери мають підписувати ті, хто більше не хоче жити? І не будемо затягувати, і починаємо з найцікавішого.
If this world.
Кожен з нас хоча б один раз в житті чув таке поняття, як клінічна смерть. Клінічна смерть – це такий стан організму, який виникає протягом декількох хвилин після зупинки дихання та кровообігу, коли зникають усі зовнішні прояви життєдіяльності. На відміну від біологічної, клінічна смерть не є незворотнім процесом, і людину з цього стану ще можна витягнути за допомогою серцево-легеневої реанімації, наприклад. І це таки працює, і багато людей можуть повернутися до життя. І дуже круто, що саме це дає нам змогу поговорити з людьми, які певний час свого життя були мертвими, тому що вони можуть розказати нам про смерть. Дослідженнями, що проводилися у медичній школі університету Стоні Брук у Нью-Йорку, за 4 роки було проаналізовано понад 2000 клінічних смертей. 16% пацієнтів вдалося реанімувати, а третина з них і стали об'єктами досліджень і змогли розказати, що вони відчували, коли були неживими. Одна половина людей не пам'ятала абсолютно нічого, зате інша розказала про дуже цікаві речі. Наприклад, дехто міг згадати, що відбувається у палаті реанімації. Вони називали кількість людей, які там знаходилися, могли відтворити діалоги або навіть описували больові відчуття від процедур, які їм насправді робили. Натомість досвід інших пацієнтів не був пов'язаний з реальністю. Це скоріше нагадувало якісь сновидіння або ж галюцинації. Деякі пацієнти повідомляють про відчуття непереборного страху, інші кажуть, що бачили щось приємне і яскраве, а ще інші відчували дежавю або бачили обличчя членів родини. Ну і традиційно світло в кінці тунелю, яке насправді пояснюється кисневим голодуванням нейронів, які в одну мить починають генерувати залпи імпульсів.
І мені стало цікаво, чи може відчути те саме людина, яка помирає, і її не встигають або навіть не намагаються реанімувати. От просто помирає людина своєю звичайною смертю. Що вона відчуває і чи відчуває взагалі щось? Клінічна смерть у середньому триває від 3 до 5 хвилин. Це той самий час, коли серце уже не б'ється, але незворотні процеси в мозку іще не настали.
У Берліні команда неврологів безперервно відстежувала електричні сигнали в мозку 9 людей під час їхньої смерті. І експерти сподівалися, що імплантація електродів у мозок піддослідних допоможе розкрити механізми та встановити хронологію подій, які відбуваються під час процесу вмирання. Вони з'ясували, що у усіх пацієнтів понад 5 хвилин після того, як серце перестає битися, клітини головного мозку активно функціонують.
А потім помирають поступово, приблизно до 10-ї хвилини після зупинки серця.
До речі, цікаво, що слух – це останнє з 5 чуттів, яке людина втрачає перед смертю. Саме тому члени радять родинам говорити та ділитися своїми останніми думками, любов'ю та підтримкою із своїми близькими. Тому що навіть якщо людина уже фактично померла, вона все ще може чути те, що говорять.
Ну, але чути не означає розуміти, давайте так. Але за рахунок того, що після цього більше людина уже не прокидається, ми не можемо знати напевно, що вона бачила або відчувала. Проте, на думку вчених, за аналогією до клінічної смерті, у свої останні хвилини життя, вірніше, у перші хвилини нежиття, людина може бачити певні образи, щось чути, відчувати і навіть усвідомлювати, де вона знаходиться, і розуміти, що вона померла. І це звучить моторошно насправді. Але є ще один факт, який звучить ще більш стрьомно. Є люди, які роками живуть з відчуттям, що вони уже мертві.
У 1880 році 43-річна жінка, назвемо її місіс Ікс, прийшла до лікаря з абсолютно дивною заявою. Вона була переконана, що немає мозку, внутрішніх органів і, власне, давно померла. Вона відмовлялася їсти під предлогом, що мертвим їжа не потрібна, не доглядала за собою і вірила, що її тіло просто порожнє, органи не працюють і взагалі її немає.
Так, у 1880 році лікарем Жулем Котаром було вперше запропоновано діагноз, синдром, який назвали на честь лікаря – синдром Котара або ж синдром ходячого мерця. Такі випадки трапляються насправді доволі рідко, але якщо трапляються, то тут точно вже є що нам обговорити.
У 2017-му 57-річна жінка, звичайна продавчиня, раптом починає говорити, що вона мертва. Усе почалося після шокуючої новини. Вона дізналася, що чоловік, з яким вона прожила понад 30 років, має іншу жінку. Спочатку у неї була лише легка депресія, і на фоні цього почали з'являтися проблеми з алкоголем, і, очевидно, депресія посилювалася. Потім проблеми із тілом, слабкість, біль у животі, задишка, але жоден лікар не знаходив нічого фізично небезпечного. Аж раптом в один момент вона почала прощатися з рідними, благословляти їх і стверджувати, що її плоть гниє, а тіло уже скам'яніло.
Коли її доправили до психіатра, жінка запевняла, що уже давним-давно померла, а лікарі діагностували той самий синдром Котара.
І як це працює?
Припускають, що відбувається розрив зв'язку між ділянками головного мозку, які виконують функцію розпізнавання облич, і ділянками, які пов'язують емоції з цим розпізнаванням.
Відсутність цих зв'язків призводить до того, що хворі не впізнають людей в обличчя, і, відповідно, відсутня та реакція, яка виникає у нас, коли ми бачимо когось знайомого.
А дивлячись на власне відображення у дзеркалі, не знаходять нічого спільного між своїм обличчям і сприйняттям себе. Звідси й випливає, що вони мають відчуття того, що не існують. Синдром Котара зустрічається переважно при таких психозах, як шизофренія або при біполярних афектних розладах. Він може бути пов'язаний з неврологічними або з психічними розладами і частково з клінічною депресією або дереалізацією.
Але по факту ніхто на 100% не знає, чому це виникає. А чи це лікується? Так, як і будь-який інший психологічний розлад. Гарантій немає.
Гарантію може дати тільки Бог.
В цілому, так, синдром Котара можна вилікувати, але це складний і тривалий процес. Основними методами лікування є антипсихотики та антидепресанти, які допомагають зменшити марення і депресивні симптоми. У важких випадках застосовують електросудомну терапію, яка показала ефективність у понад половині випадків, а також роль відіграє психотерапія, особливо когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає пацієнтам усвідомити реальність і подолати їх хибні переконання.
Якщо терапію розпочати вчасно, то у пацієнта є усі шанси повернутися до нормального життя, але дуже часто можуть траплятися рецидиви, тому зазвичай все життя потрібно підтримувати певне лікування, тобто лікуватися. Цікаво, а чи можна виліковування цієї хвороби вважати за воскресіння? Що буде думати людина, яка вилікувалась, що вона воскресла? До вас питання, я не знаю відповіді. <laughs> Блогер, блядь. Науково-популярний контент. Але якщо синдром Котара – це уявна смерть, то що відбувається, коли смерть реальна? Почнемо з найтупішого і найбазовішого питання, яке точно введе вас в ступор, якщо ви не медик. А може, якщо ви і медик, воно теж введе вас в ступор. Ну, може, ви поганий медик, хто вас знає. Чому серце перестає битися? Да, почнемо з цього. Бо м'язи перестають скорочуватися. А чому м'язи перестають скорочуватися?
Наше серце б'ється завдяки електричним імпульсам, які генеруються у спеціальних клітинах, що знаходяться в синусовому вузлі. Ці імпульси поширюються через серце і змушують його м'язи скорочуватися. Коли цей процес порушується, наприклад, через проблеми з проведенням електричних імпульсів або через пошкодження тканин серця, серце може перестати скорочуватися і його діяльність припиняється. Оскільки серце не качає кров, організм припиняє отримувати кисень і поживні речовини, які серце доставляє через кровоносні судини. Це і призводить до того, що клітини організму починають відчувати кисневе голодування. Через кілька секунд без кисню клітини мозку починають страждати. Спочатку людина може втратити свідомість, а потім, якщо робота серця не буде відновлена, починається відмирання клітин. Без кисню клітини починають відмирати, і через це в організмі відбуваються незворотні зміни.
Життєво важливі органи просто перестають функціонувати. В результаті і виникає поліорганна недостатність, коли кілька органів одночасно виходять із ладу. Смерть наступає саме тому, що окремі частини організму вже виведені з ладу і не здатні підтримувати свої функції на нормальному рівні. А вчені все думають і думають, як же нам все-таки вирішити цю проблему. І дещо вони все-таки придумали. Це ви дізнаєтеся після маленької рекламної паузи. Ну, простіть, але юристи не заробляють так багато, як вам розказують в тіктоках. Викручуємося як можемо.
Ану, зізнавайся.
В чому?
Не хочеш говорити, да? А якщо так?
Що я маю говорити?
Значить, слухай мене сюди. Якщо ти зараз усе не розкажеш, я принесу утюг.
Правильно, а то мені теж здається, що твою сорочку варто було б попрасувати.
Ану, дурака мені не валяй. Це ти зламала систему безпеки і викрала усі дані.
З чого ти це взяв?
А звідки ти знаєш про мою депресію? М?
Ну, по-перше, яке відношення мають системи безпеки до твоєї депресії?
А по-друге?
А по-друге, а у тебе тут все добре? Да, друже, схоже, у тебе депресія.
Що? О, а ну стоять! А звідки це ти знаєш?
Ну, так а знаєш звідки? Хочеш пораду?
Ні.
Давай кажи вже. Позаймайся з психологом. І з депресією допоможе, і з іншими проблемами.
З якими ще проблемами?
З яким ще психологом? З яким ще психологом? Ну, можеш, наприклад, завантажити додаток Mindly. Це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Знайти для себе ідеального спеціаліста можна, просканувавши QR-код на екрані або перейшовши за посиланням у описі під цим відео. А безкоштовний тест допоможе визначитися, який психолог підійде саме для тебе. Я вам більше скажу, за промокодом, який ви зараз бачите на екрані, можна отримати знижку 10% на перший сеанс із будь-яким спеціалістом платформи. Я можу вже піти працювати?
А що?
Бідний психолог, до якого ти потрапиш.
Кріоніка – це низькотемпературне заморожування і збереження людських останків у надії на можливість їхнього воскресіння в майбутньому.
І у найсміливіших фантазіях науковців це відбувається так. Коли серце людини зупиняється або мозок помирає, організм швидко заморожують, щоб запобігти руйнуванню клітин через відсутність кровообігу та кисню. Під час заморожування використовують спеціальні хімічні речовини – кріопротектори, які запобігають утворенню кристалів льоду всередині клітин, адже він може розривати клітинні стінки і пошкоджувати тканини. Коли наука розвине нові технології, можна буде розморозити організм і відновити його клітини, щоб вони знову почали нормально функціонувати. А за допомогою нанотехнологій планують відновлювати роботу мозку, що дозволить людині повернути свідомість і навіть пам'ять після розморожування. З останнім пунктом, як ви розумієте, виникають трошки проблеми, тому що викачати з людини всю кров і накачати в неї якісь хімікати Ну це, в принципі, не важко, а важко, щоб після всього цього людина потім ожила. І от вам ще один цікавий факт.
Наразі вчені в один голос розказують про те, що головна мета – це зберегти фізичну структуру мозку, а на решту тіла можна закрити очі. Поки мозок залишається в хорошому робочому стані, все інше теж буде працювати.
Але це навіть звучить як якась найобка, тому що наш мозок розвивається одночасно з нашим тілом, вони співпрацюють разом, мозок отримує від тіла якісь сигнали, посилає туди якісь сигнали, і не можна це просто так розірвати.
Людський мозок нестабільний, оскільки щосекунди у ньому з'являється і зникає тисячі нейронних зв'язків, які напряму залежать від того, де ми, що робимо, що бачимо, що чуємо, з ким говоримо.
От навіть зараз, поки ви слухаєте цю інформацію, ваш мозок генерує якісь нейронні зв'язки або розриває якісь, і ви щось забуваєте. Наприклад, ви забули поставити лайк під цим відео. Не думайте, що ви і не хотіли, ви просто забули, чесно кажу.
Так от, неможливо просто від'єднати мозок від тіла і сподіватися на те, що він працюватиме як раніше. І це ще одна величезна проблема кріоніки.
Але зараз кріоніка – це більше не про науку, тому що до якихось адекватних висновків, ну там ще трошки далекувато, давайте так. Зараз це більше про паскандаліть на тему етичності, гуманності, людяності і бла-бла-бла. Не знаю, як ви, а я повністю підтримую ту ідею, що кожна людина може робити зі своїм життям те, що вона хоче. Якщо це нікому не заважає, окей, будь ласка. І деякі країни вважають так само і дозволяють людям приймати рішення, які, на відміну від кріоніки, можна втілити у життя прямо зараз. Це рішення про власну смерть. Ну, іначе як і у нас ніхто не забороняє людям помирати. Але не все так однозначно. Я дуже хотіла знайти статистику про те, як українці ставляться до евтаназії і асистованого самогубства, але не знайшла її, тому пропоную її зробити прямо зараз. Пишіть в коментарі свою думку і зберемо під цим відео щось схоже на статистику. Буду потім розказувати, що я великий дослідник і збиратель інформації.
Адвокатка Яна Триньова написала власний законопроект ще у 2008 році. Відтоді вона тричі подавала його в парламент, однак жодного разу його навіть не розглянули.
Хоча за підрахунками Міністерства охорони здоров'я в Україні щороку близько 1,5 мільйона пацієнтів потребують паліативної допомоги. Наприклад, на останніх стадіях онкології людям уже не допомагають звичайні знеболювальні.
Морфін наважуються виписувати не усі лікарі, адже за його відпуск без належних причин передбачена кримінальна відповідальність.
І не всі аптеки мають ліцензію на його продаж, і виходить, що людям або не призначають ці ліки, або призначають, але купити їх неможливо.
На думку адвокатки, одна з причин у тому, що Україна, як і решта країн пострадянського простору, залишається заручницею ідеї, ніби евтаназія чи асистоване самогубство порушують суспільні, етичні, моральні норми.
Не по-божески, так сказати. Чому тоді деякі країни дозволяють це асистоване самогубство і евтаназію?
Бо вони адекватні. Ті, хто думають інакше, зараз я розкажу вам, як це працює.
Евтаназія здійснюється під медичним наглядом і є результатом детального обговорення як з лікарями, так і з психологами. Пацієнт отримує підтримку на усіх етапах процесу, від консультацій щодо можливих варіантів лікування і до безболісного і гідного завершення життя.
На відміну від самогубства, це не імпульсивні рішення. І той самий бородатий 100-кілограмовий мужик не може прийти в лікарню зі своєю температурою 36,8 і просити його таким способом зменшити ці невимовні страждання. Ні, це так не працює.
Коли людина уже прийняла рішення і лікарі підтвердили, що воно дійсно виправдане, евтаназія – це шанс піти нормально. І останні хвилини життя пройдуть не стоячи десь на даху в шаленому страху, а у спокійній, комфортній для людини атмосфері і, можливо, навіть з рідними людьми поруч.
І це причина, чому у нас, на мою думку, це дозволять іще не скоро, якщо взагалі коли-небудь дозволять. Поки наші рідні ставлять свої інтереси вище за інтереси людини, якій дійсно погано і якій, можливо, це дійсно потрібно, нічого у нас не буде, ніяких зрушень.
Найбільш просунутою країною у питаннях позбавлення життя на прохання є Нідерланди. У цій країні людина вже з 12 років може попросити позбавити її життя. В решті держав це можуть зробити лише повнолітні. І Нідерланди – це єдина країна у світі, де вчинити асистоване самогубство може не лише смертельно хвора людина. Тут дозволяють піти з життя навіть тим, хто перебуває у стані сильної депресії.
А у людей є ще один спосіб впливати на свою долю, і це відмова від реанімації.
Браслет або татуювання з написом «Не реанімувати» є інструментом для інформування медичних працівників про бажання пацієнта відмовитися від реанімаційних заходів у разі критичної ситуації. Це таке своєрідне медичне попередження, яке зазвичай використовують люди, які мають серйозні медичні показання для прийняття такого рішення, або просто не хочуть, щоб їх рятували будь-якими агресивними методами.
В країнах, де це легалізовано, такий браслет або татуювання є важливим індикатором волі пацієнта лише тоді, коли це чітко зафіксовано і юридично визначено. Відкритим для мене залишається питання, яким чином лікар швидкої, який бачить пацієнта і його татуювання вперше, має зрозуміти, що це все юридично закріплено. Найлогічнішим способом, наче як видається QR-код на цьому браслеті або татуюванні. Але скажіть мені, ну який дурачок буде стояти і сканувати QR-код, коли людина помирає і якби кожна секунда на рахунку?
Для багатьох людей наявність такого браслету або татуювання є способом взяти під контроль свою смерть. Це дозволяє їм прийняти активну роль у своєму кінці життя, позбувшись страху перед непотрібними та безглуздими стражданнями через реанімацію або тривале підтримання життєдіяльності без жодних шансів на одужання.
А я колись наткнулася в інтернеті на статтю з дуже цікавим змістом.
В одній із країн Західної Європи трапилася аварія. Водій фури із громадянством РФ сильно постраждав, а лікарі екстреної медичної допомоги під'їхали тоді, коли людину уже треба було реанімувати. Після детального огляду постраждалого на предпліччі у нього виявили тату з написом DNR 2014. Лікар швидко припинив усі реанімаційні дії,
І постраждалий помер, так і не дізнавшись, що його татуювання означає для медиків Європи. Отак і помирають усілякі там любителі народних республік. Я не знаю точно, чи правдива ця історія чи ні, але сподіваюся, що правдива. Ви дивилися український кримінальний контент. Я Саша, і я дуже прошу вас написати коментар під цим відео, бажано від 7 слів, для того, щоб YouTube зрозумів, що це відео вам цікаве і що ви хочете ще відео від мене, щоб я потрапила в рекомендації, набрала багато просмотрів, заработала много денег, стала мільйонером, купила яхту. Ну, в общем, ви зрозуміли, що я від вас хочу. Дякую вам, і я чекатиму на вас у наступному відео. Пока!